Сьогодні разом з нашими харківсько-київськими друзями ми презентуємо наш новий спільний проект повністю українського виробництва, нове покоління шиномонтажу. Чому це так важливо? 99% бригад для того, щоб перебортувати свої колеса, вимушені їздити на 80, 100, 120, а деякі навіть за 300 кілометрів на цивільний шиномонтаж, платити гроші, перебортувати колеса, які летять щотижня, і потім повертатися на місце своєї відповідальності. Ми розробили і сьогодні вам презентуємо перший комплекс, який забезпечує шиномонтаж, і його продовження, які спеціалізуються на перебортуванні колес з ранфлетом. Це є актуально для хамерів, це актуально для французьких легких танків, ну і для великої кількості бронетранспортерів і в 170-му полку, і в 79-ці, і в 80-ці, і в 46-й, і в більшості бригад, коли доїхали наші спільні станції шиномонтажу.
Ми дуже задоволені, повністю задоволені проєктами, які ми разом, які ви передаєте цим бригадам.
Платіж за 5 нового покоління станцій шиномонтажу з ранфлетом був зроблений 11 лютого. Це за добу до того, як Зеленський застосував санкції до мене. Ми ще встигли проплатити. І сьогодні і хлопці забезпечені роботою, і Збройні сили будуть забезпечені цими комплексами. За 3 роки широкомасштабного вторгнення фонд профінансував суму, яка перевищує 6 мільярдів 700 мільйонів гривень. 99% видатків фонду іде виключно на Збройні сили. На 1% це гуманітарні проекти, допомога, гранти і все інше. І нам на сьогоднішній день бездумні дії влади перешкоджають нашим проектам по допомозі Збройним силам. Вони 100 мільярдів гривень крадуть у Збройних сил, витрачаючи на передвиборчу агітацію. Ми 6 мільярдів 700 мільйонів гривень власних коштів запускаємо на такі проекти, які конче не вистачає Збройним силам. Оце інженери і конструктори вперше вмонтували в контейнер 20-футовий комплекс робіт, які дозволяють повністю автоматизовано змінювати ранфлетовські колеса для важкої бронетехніки. Хлопці, які це обслуговують, зазвичай тут і відпочивають, і живуть. І тут Перше, ідучи на зустріч нашим воїнам, облаштовано спальне місце, де може, не відходячи від майстерні, поспати, приготувати каву, поїсти, зберігати продукти в холодильнику, є стіл, є всі умови. І нам так приємно чути позитивні відгуки від бійців Збройних сил. Це є хамер, там є колесо від нього ранфлетовське. І скільки у нас займає перебортування ранфлетовського колеса?
Я думаю, до 10 хвилин колесо буде.
А знаєте, скільки без цієї майстерні, навіть маючи шиномонтаж, в цивільному шиномонтажу, скільки займається переобути одне колесо?
Я думаю, що це дуже довго буде.
От я питав, це виходить майже 5 годин. Від всієї душі хочу подякувати свою команду і наших дорогих, крутих партнерів, з якими ми разом працюємо вже 3 роки, які роблять надзвичайно швидко, надзвичайно якісно, надзвичайно ефективно, дуже конкурентоздатно по ціні. І це дає можливість нам забезпечувати Збройні сили такою необхідною технікою. Все, що можемо робити для посилення Збройних сил.